Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні мова піде про ситуацію у Бериславській громаді. Як раніше стало відомо, війська Р Ф замінували усі виїзди з міста Берислав Херсонської області. Як наразі відбувається сполучення, скільки людей залишаються у громаді, чи багато серед них маломобільних та чи евакуюються люди у більш безпечні регіони, яку допомогу отримують. Далі говоримо із начальником Бериславської міської військової адміністрації Олександром Алчієвим. Мене звати Анастасія Друсінова, і ми працюємо наживо. Тож ставте свої питання у коментарі, поки ми ще у прямому ефірі. А до нас уже приєднується наш гість. Пане Олександре, доброго вечора.
Добрий вечір, Анастасія.
Отже, хочу одразу запитати, ви повідомляли, що всі виїзди з Берислава заміновані, війська Р Ф скинули на дороги міни. Чи можете детальніше про це розповісти та як наразі відбувається сполучення?
Ну, це заміновані, дороги заміновані давно. Всі виїзди з Берислава заміновані. Є один шлях, на який найчастіше зараз використовується всіма, і нами, і військовими, і всіми іншими. Але справа в тому, що вони стали частіше їх мінувати. Дуже, дуже багато зараз замінувань. І найважливіше те, що мінують не пелюстками, як раніше, яка там могла відірвати ногу, як на зображенні, а мінують новими мінами, які відривають усю ногу, скажімо так, якщо на неї потрапити.
Що це за міна?
І я не, не знаю назву цієї міни, але вона дуже потужна, там, здається, півтора кілограму тротилу еквівалент. І наші машини вже два рази <clears throat> підривались на такій міні. Одну з машин фактично розірвала навпіл, тобто ну, удар дуже потужний від цієї міни. На минулому тижні також наші співробітники потрапили на таку міну. На щастя, вони вижили і зараз знаходяться в лікарні. І при пораненні такою міною евакуювати людину неможливо, вона стікає кров'ю за, там, за півгодини, за годину.
Тобто, як зараз відбувається сполучення? Чи воно припинене?
Воно відбувається періодично, коли відповідна погода є і коли військові розміновують дорогу. Наприклад, там вони розмінували, є там день хоча б на те, щоб, якщо мінувальник орків не приїхав, не прилетів, то є десь один день на те, щоб проїхати цією дорогою. Ну, наші співробітники намагаються зараз завести в Берислав хліб, ми возимо, і пальне для свердловини і для забезпечення роботи гуманітарного штабу. Також намагаємось, коли це є можливість цьому, завести продуктові набори різні.
Як люди виживають в таких умовах у Бериславі?
Важко виживають, там дуже важка ситуація. Як я попереджав і рік тому, і півроку тому, ситуація дуже погіршилась. І раніше, якщо в Бериславі людина отримала поранення, її евакуювали, там могли евакуювати і надати медичну допомогу, то зараз це дуже сильно ускладнюється. І ситуація дуже важка і не тільки в Бериславі, ситуація по всій громаді дуже важка. Вона, ну, вся громада вже зона активних бойових дій. Вся громада обстрілюється безпілотниками, молніями, еф пі ві-дронами. Тобто ситуація в громаді дуже важка.
Е, зараз ви кажете за саму громаду, а у Бериславі, от за цих умов, що він фактично заблокований, як там люди виживають? Вони ж, мабуть, хочуть також виїхати з Берислава на певний час, чи вони намагаються цього більше не робити?
Ну, люди виїжджають, заїжджають люди все одно, але дуже багато саме зараз от загиблих атак дронів, саме по тих, хто пересувається на велосипедах, на мопедах.
Виїжджати, заїжджати, я маю на увазі.
Дуже багато таких у нас загиблих останнім часом, тому що люди все одно намагаються їздити, хто там в магазин, хто ще кудись поїхати і приїхати. А це пересування над по трасам, це дуже небезпечно. Це і міни, і дрони. Дрони самі атакують. Якщо дрон не знаходить військову ціль, він атакує цивільну ціль. Їм все одно кого атакувати. І в Бериславі ситуація дуже важка, але я ж кажу, ще раз повторюсь, ми всіма силами, доки в хлопців моїх є сили ще, дякуючи цим справжнім героям, які їздять, возять паливо, качають воду в Бериславі, що у нас залишається водопостачання, возимо хліб, возимо продуктові набори, возимо навіть паливо для генераторів завозимо, коли є вікно, коли, коли є така можливість.
Скільки приблизно людей проживають у громаді та якого віку?
Ну, у громаді близько тисячі людей. В, в самій громаді різного, різного віку, в Бериславі залишається близько чотириста сімдесят чотири особи, ну, по моїм даним, це дані можуть бути, можуть бути неточними. Але те, що ми обліковуємо по гуманітарній допомозі, це чотириста сімдесят чотири людини. Близько трьохсот там похилого віку, більше шістдесяти років.
Чи є серед них діти?
Так, в Бериславі, на жаль, залишаються діти досі. Це чотири дитини, це, це батьки, які відмовляються виїжджати, незважаючи вже довгий період, незважаючи на вмовляння, незважаючи на приїзди разом з поліцією і протоколи поліції, вони відмовляються виїжджати з Берислава. Зараз ми подали до суду на позбавлення батьківських прав і вилучення примусове дітей з цих родин.
Е, Ви це зробили, тому що, ну, тому що дійсно настільки все погано, що вже краще вилучити дітей з родини?
Це настільки вже погано вже два роки. Зараз ситуація критична. Настільки вже погано було ще два роки тому. І ми вже б'ємося з цими родинами досить довгий час.
Мгм.
Коли була оголошена примусова евакуація сімей з дітьми в примусовий спосіб, ми почали проводити роботу з родинами по тому, щоб вони виїхали з, з місць небезпечних, з Нового Берислава, з Зміївки, з Берислава, з Шляхового, з Тамариного. Але в Бериславі залишаються ще оці чотири дитини.
Ем, чи багато у Бериславі залишається маломобільних людей?
Небагато, але життя для цих людей дуже, дуже важке, тому що двадцять одна, двадцять одна людина у нас на обліку в Бериславі самому. Їх обслуговують два спеціаліста ще територіального центру нашого догляду вдома. Вони намагаються їм допомогти по мірі можливості. Але одна з них вже співробітниць записалась теж на евакуацію. Тому саме ці люди в важкій ситуації.
Е, Чи звертаються люди от за допомогою в евакуації? Наскільки складно наразі загалом евакуюватися?
Зараз дуже складно. Звертаються, у нас двадцять одна заявка на евакуацію на даний час. Це зробити дуже важко, тому що заїхати і виїхати без пригод дуже важко. Допомагають нам в цьому поліція. Наразі те, що останній рік евакуйовували людей, це все заслуга поліції нашої Бериславської, тому що ці хлопці саме вивозили людей із зони бойових дій, а далі вивозили гуманітарні організації Звертаються люди до нашого гуманітарного штабу. Наш гуманітарний штаб, незважаючи на те, що його вже разів, я не знаю скільки, двадцять, обстрілювали і дронами, і артилерією, і танками, і чим тільки не обстрілювали. Він ще продовжує працювати, там видається гуманітарна допомога, там працюють наші спеціалісти, і спеціаліст соцзахисту там працює, намагається працювати. І заявки на евакуацію збирають, і допомогу оформлюють. Тобто людям звернутися куди є. На жаль, зараз в час, час втрачено на евакуацію, безпечну і масово втрачено. І коли вони не хотіли виїжджати, і коли, незважаючи на всі наші заклики постійні, зараз евакуація ускладнена. Але намагаємося все одно евакуйовувати, коли відповідна погода, коли є можливість, безпекова ситуація більш-менш дозволяє, то хлопці, поліцейські допомагають, військові вже навіть залучаються в цю допомогу. Дякуючи нашим військовим, ми змогли багато людей вивезти. І потроху при можливості вивозимо.
На вашу думку, чому люди не виїжджають?
Тут різні є ситуації. Є літні люди, які відмовляються виїжджати взагалі зі свого будинку. Є люди, які доглядають за похилими людьми, наприклад, за батьками хворими. Чи є люди, багато людей, які майно своє оберігають. Тобто вони бояться, що вони виїдуть і їх майно вкрадуть, тому вони залишаються там. Люди починають виїжджати, коли прильот в їх будинок, коли все розбило, а вони вижили, тоді вони евакуюються.
Куди можуть евакуюватися люди?
Куди?
Так, куди? Саме куди відбувається евакуація?
У нас різні, ну, люди останнім часом взагалі по статистиці люди виїжджають до своїх родичів. А якщо треба якесь тимчасове поселення, ми всіх розселяємо в шелтері в Кривому Розі. Є домовленість, і там вони на тимчасове розселення в цьому шелтері розселяються. Якщо треба поселення в якомусь іншому місці України, то ми за допомогою гуманітарних організацій, Червоного Хреста і Людина в біді, багато організацій і Проліска, ми шукаємо місце для того, щоб люди могли розселитись. Багато наших людей, наприклад, розселялись при масовій евакуації з Тамариного, наприклад, вони розселялись в Аджамки, це Кропивницька область, і в, в цьому населеному пункті багато наших переселенців. Тобто шукаємо можливості, шукаємо, куди влаштувати людей.
Так, зрозуміло. Тобто, е, м, перша така зупинка – це все ж таки тимчасовий прихисток десь у шелтері.
Так, ну, звичайно, якщо немає родичів, ну, багато, ще раз повторюсь, багато хто виїжджає до родичів. Тобто у всіх масової такої евакуації великої, як раніше, немає. Тому багато хто зупиняється у родичів. Всім іншим потім допомагаємо, шукаємо місце прихистку, якщо вони потребують цього. Ніхто, нікого на вулиці не залишаємо. В всякому випадку.
Е, на сторінці Бериславської міської ради було повідомлення про жительку, яка пішки вийшла з Берислава. Чи можете розповісти про це детальніше? Ем, жінка намагалася таким чином евакуюватися?
По моїй інформації, ця жінка, вона посварилася зі своїм співмешканцем в Бериславі і вирішила залишити його, цей Берислав, тому що вона вийшла вісімнадцятого вересня, а сімнадцятого вересня приходила за гуманітарною допомогою до гуманітарного штабу і не записувалась на евакуацію. З її слів, вона спонтанно це вирішила зробити, посварилася з співмешканцем, дійшла до блокпосту в Новорайську. Там його поліцейські її відвезли до Новорайська, а далі наші співробітники вже допомогли, співробітники міської ради допомогли дістатися Кривого Рогу.
А чи питали ви, чому вона не звернулася там на гарячу лінію, е, щодо евакуації?
Ну, вона спонтанно це вирішила, посварилась і пішла. Вона каже, що я просто посварилась і вирішила піти. І пішла. Я не знаю чому.
Зрозуміло. А тепер хочу поговорити щодо гуманітарної допомоги, е, а саме, яку допомогу можуть наразі отримати мешканці громади?
Мешканці всієї громади.
Е, ну так.
Ну, вся, вся громада у нас е, отримує багато допомоги. Е, там, де безпечні населені пункти, більш-менш, скажімо так, Раківський старостинський округ та Урожайненський. Три у нас види допомоги щомісяця – це World Central Kitchen, Адра і Джем. Це продуктові набори. Влітку були від World Central Kitchen були овочні набори. Регулярно ми завозимо в ці населені пункти і гігієну, волонтери завозять, і благодійні організації, і багато чого, і посуд, і там, і ковдри. Все, що необхідно, в принципі, громада забезпечена. Таке саме забезпечення було і в Берислав до останнього, до останнього часу, але зараз, вже десь з півроку, Берислав, на жаль, не можемо завозити такими об'ємами, як раніше. Це все завозилося в Берислав. Зараз Берислав можемо завести, як я вже казав попередньо, це хліб, паливо і продуктових, продуктових наборів.
А чого е, найбільше не вистачає мешканцям громади?
Ну, ми моніторимо потребу завжди і, в принципі, необхідності якоїсь таки, такої великої необхідності в чомусь немає. Постійно потрібна гігієна, те, що люди запитують, постійно потрібні одежа, люди дуже часто питають про одежу. Оце такі самі необхідні речі. Продуктовими наборами, я думаю, забезпечені вже наперед.
Одежа? А чому саме одежа? Тому що немає магазинів наразі з одежею.
Ну, в громаді немає магазинів, звичайно, з одежею. В, в громаді взагалі мало магазинів, скажімо так. А я думаю, тому що це для жителів громади дорого. Не, не, не в тому сенсі, що е, нема де купити, а в тому сенсі, що це дорого. А роботи в громаді немає.
Як відбувається підготовка до опалювального сезону і чи будуть надаватися паливні матеріали жителям, ну і як їх отримати?
У нас, як і в минулому році, з нами співпрацює Міжнародний комітет Червоного Хреста. Вони в цьому році вирішили надавати чисто грошову допомогу дев'ятнадцять вісімсот на родину. Всі родини в нас вже отримали ці гроші в громаді і, в принципі, грошами забезпечені. В минулому році М К Ч Х намагались в двох старостинських округах надати саме паливні брикети, але після загибелі співробітників Червоного Хреста в Донецькій області їм заборонили, тому в них зараз допомога тільки грошова. Але ми наразі одні з перших громад Херсонської області, які вже закрили це питання зимового періоду, і всі люди отримали ці гроші.
Тобто, чи правильно я розумію, що людям видаються гроші, вони поінформовані про те, що це на паливні матеріали, але все ж таки рішення за ними, як вони витратять ці гроші?
Так, витрачати вони можуть як завгодно, але наголошуються на цьому. І в минулому році ми наголошували, і в цьому році наголошуємо, що це гроші саме на зимовий період, на закупівлю паливних матеріалів. І люди закуповують їх.
Тобто, якщо потім вийде так, що комусь не вистачило цих грошей на паливні матеріали, або хтось не витратив їх на паливні матеріали, до вас звертаються на гарячу лінію і кажуть, немає чим опалювати хату, що тоді?
Ну, таких випадків у нас, на щастя, не було ще. У нас були в минулому році випадки, коли люди евакуйовувались, наприклад, з Берислава, переміщались в Раківський старостинський округ або в Урожайненський і не отримали, не змогли оформити, не отримали грошову цю допомогу від Ем Ка Че Ха. Тоді ми забезпечували людей або, наприклад, там, ну, отримали і евакуювались, і зараз не мають за що і як купити. То в нас є, ми там з громадською організацією у нас був проєкт, у нас є установка по виробленню брикетів паливних, і є матеріал, що трохи у нас залишається. То ми в минулому році робили брикети самі своєю брикетницею і надавали це нашим людям.
О, куди можна звертатися до вас по допомогу?
В, в громаді чи взагалі.
В громаді, так.
У нас працює гаряча лінія. Люди звертаються, якщо в Бериславі люди звертаються або на гарячу лінію, або до гуманітарного штабу. Також працюють наші осередки в Кривому Розі, працюють наш хаб, громадський простір в Великій Олександрівці Херсонської області. Також ми працюємо в громаді, Урожайненський старостинський округ і Раківський ми працюємо кожного дня на роботі, кожного дня з людьми поруч.
Е, зрозуміло, тож поговорили сьогодні про те, що відбувається у Бериславі та інших населених пунктах громади. Пане Олександре, дякую вам за розмову. Бережіть себе і на все добре.
Дякую вам. До побачення.
До побачення. А я нагадую, що ми працюємо для вас, шановні глядачі, і щиро дякуємо нашій спільноті, яка підтримує нашу роботу. А якщо ви також хочете бути причетними до змін, бачити актуальну інформацію про Херсон та область, підтримайте нас та наш канал на Ютубі через спонсорство, ну або через монобазу, яку ви можете знайти за посиланням у коментарях. А щоби е, читати більше новин про Херсон та область, шукайте нас на майданчиках соціальних мереж, які ви зараз бачите на екрані. Ну і також звертайтеся за потреби правової допомоги за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Це Херсонський фонд милосердя та благо... милосердя та здоров'я. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. І на все добре, до нових зустрічей.